У щастя людського два рівних є крила – троянди, виноград, красиве і корисне. Я вперше познайомився з поезією Богдана Бойчука у такому журналі, який назвався «Світовид». Здається, він був з дев'яносто або дев'яносто першого року, десь по тисяча дев'яносто дев'ятий рік, якщо не помиляюсь, то зі словом недовго. Там вперше друкувалися вірші діаспори відкрито, і в тому числі Нью-Йоркської школи поетів. І щось я тоді уподобив саме Богдана Бойчука і вперше ознайомився з його творами. Богдану Бойчуку, як і іншим членам Нью-Йоркської групи, випала доля починати все спочатку. Вони не знали традицій. Це та юнь, яка з'явилася в Сполучених Штатах Америки не через те, що вони хотіли покинути свою батьківщину, а тому, що так склалася її доля. Богдан Бойчук народився одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого році на Тернопільщині. І на його вік прийшлася війна. Спочатку це була радянська окупація. Я вам нагадаю, що Друга світова війна почалася із того, що німецька армія, а потім і радянська армія того часу єдиним фронтом виступили проти Польщі. І західні землі України були окуповані саме радянськими військами. Нагадаю, що саме в цих місцях і народилася пізніше УПА. І коли після війни вже Радянського Союзу з Німеччиною, Німеччина гітлерівська почала занепадати, і радянські війська почали наступати. Тому родина Богдана Бойчука знала, і що таке радянська влада, і вона вирішила втікати від цієї радянської влади. Таким чином, Богдан Бойчук опинився у Німеччині в таборі для переміщених осіб Ашаффенбургі. Це німецьке місто, і, та, і саме в цьому таборі він вчився в гімназії.
А пізніше виїхали до Нью-Йорку, до Сполучених Штатів Америки, і вже в Нью-Йорці він здобував більш вищу освіту. Таким чином, опинившись в Нью-Йорці, він, звичайно, старався познайомитись з українцями, які там були. І перший, хто з ким він познайомився, Юрій Тарнавський. І дружба між ними була така, що вони вирішили от свою групу поетів зробити. І їм це вдалося. І третій був засновник цієї нью-йоркської групи Богдан Рубчак. Про нього треба слід згадати. Відірваний від батьківщини, не дуже кому потрібні і в Нью-Йорці, ці поети почали таку модернову революцію. Недармо одна з книжок, яка вийшла у Богдана Бойчука, називається «Поза модерном». І вони почали саме з модернової поезії. Тобто ці люди, які дуже добре знали західноєвропейську культуру, вони створювали українську культуру, яка б відповідала їм. Це якраз і була та модернова культура. Богдан Бойчук в цій групі відіграв особливу роль. А саме, він був організатором, він був критиком, він був зв'язковим між групами поетів, літераторів більш старшого покоління, які теж поступово придибали в Сполучені Штати Америки. Євген Маланюк, Василь Барка, інші. Ну, він жив недалеко від Євгена Маланюка і були, розповідав, нас приймало те старше покоління, вони приходили на наш захід, і ми зустрічалися там, гостили один в одного, але вони якось сприймали нас зверхньо. Ну, вони пережили і війну, окупацію, брали участь у цій. Євген Маланюк ще у тій війні брав, коли боролися за, радя... за Україну з радянською Росією.
Інколи в нас цей період називають громадянською війною. Але разом з тим он, Бойчук намагався налагодити відносини з молодими. Навіть які не входили у нью-йоркську групу, це були канадці, це були аргентинці, тобто, вірніше, жителі, вони були українці взагалі. Але це була Віра Вовк, це була Ема Андієвська, про яку ми згадували вже раніше. Отже, намагалися якось згуртувати всіх цих людей, які жили в діаспорі. А суть їхньої поезії, суть їхньої творчості висказав Богдан Рубчак. Тоді глибоко усвідомив плин часу, також зрозумів основну несправедливість людського життя. Ми признані, призначені не бути. Оце і відчувається, особливо в поезії Бойчука. До речі, вони народилися одного року, тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, і померли у дві тисячі сімнадцятому році. Така співпала їхня доля. Тому поезія Богдана Бойчука – це ностальгія за тим, чого не було. Ностальгія і за тим, що могло бути й було. Це його любов і до батьків, до матері особливо, до тої вітчизни, яку він втратив. І це відчувається. От він видав книжку, яка так і називається «Пісня бо... Пісні болю». Я саме вірш «Любов» вам зачитаю. Я бачу все. Час нігтями обличчя зриє, твоє обличчя свіже й прекрасне, а злото кучерів покриє іній нечисленних зим. Я бачу і люблю, а висохлі уста, як листя, шелестітимуть незрозуміло, в очах не ласка, тільки біль, я люблю. І знаю, тоді лиш келих виповнений щерть, як любиться початок і кінець. Я нагадаю, що Бойчук відразу почав займатися оцею модерною поезією. І він говорив, що моя поезія сповнена відчуттям, але вище це духовна істина, вище це інтелект. І він весь час до нього йшов, але це особливо відчувається його в прозі. Якщо читати, у вас попаде така книжечка, том перший зібраних творів Бойчука, то ви можете помітити, бо я можу прочитати от два варіанти одного того ж самого вірша. Ту, що я вам читав, і зараз вона звучить так. Я бачу все, час зморшками обличчя зриє, а теплі коси вкриє іней нечисленних зим. Я бачу висохлі уста, як листя шелестітимуть, незрозуміло, в очах не ласка, тільки біль. Я бачу і люблю. І як ви бачите, він відпрацьовував вірші. Він намагався передавати їм суть і старався, щоб лишні слова, оце відчуття просто воно зникало. Тому і надалі буду читати вірші, де є друга версія. От людина, яка міняла будинки, яка не знаходила собі місця. Там десь дім стояв, а може не стояв, була десь сіль, а може не було. Я йшов кудись і знав, мій шлях нікуди. Я йшов і знав, мій хід життя. Селянин йшов у жмені репаний, останній клаптик неба, у серці грудка чорнозему, а сонце розливалося під босими ногами і пекло. Таким чином, вся поезія Богдана Бойчука, вона про пошуки того, що він не міг знайти, як і його покоління. Україна була там, Україна була радянська. Тому він займався перекладами. Наприклад, він перекладав на англійську мову вірші Івана Драча. І навпаки, багатьох класиків і поезії він перекладав із іноземної на з англійської, з французької, з німецької на українську. Так він став першим перекладачем Бекета.
Ну і писав, писав він і прозу, писав він і драму. До речі, він один з перших написав про Голодомор тридцять третього року. Це була драма, теж модернова. Між скибами застиглих вечорів замовкли люди. Ридають в темряву жінки, без лон, без немовлят, і нерухомість в устах, слова, бубнявіє язик. Тільки нагло дре надвоє ніч, оніла крик. Об вікна б'є косою ніч, побіліли стіни, люди душать, блимаючи душу свіч, і впали на білизну призьби голосіння дів, бо чують, як іде, бо чують в темряві його сліди. Богдан Бойчук один з тих, хто повернувся на Україну, коли вже було проголошено незалежності. І йому здавалось, що нарешті він знайшов свій дім, свою батьківщину. Він захоплювався Львовом і зробив заповіт, що коли помре, щоб його поховали біля Високого замку. Але, пробачте мене, Україна його зустріла неласково. Я не буду розповідати про всі ті події, які були. Я просто зачитаю дослівно самого Михайла Бойчука. Переїхав в Україну, але почувався себе як людина, що стоїть збоку. Старша генерація українських письменників ставилась до мене із застороженням, бо все, що пишу, заперечення їхньої поетики, яка, по суті, і досі є соцреалістичної. То при прочитанні скажу, що і зараз в основному в українській літературі панує соцреалізм. Як нам це не соромно, вже більше як тридцять років незалежності, але від соцреалізму ми позбутися ніяк не можемо. Продовжую цитувати Богдана Бойчука. А молоді, захоплені собою, Вважали мене випхати у класики, аби тільки не заважав їм. Так що і Україна не стала справжнім будинком, домом для Богдана Бойчука. Помер він десятого лютого дві тисячі сімнадцятого року у Києві, зовсім недавно. Але згадайте, помирають багато поетів, багато літераторів, і це стає загально відомо, вся ж Україна шановує їх. А згадайте, що ви чули про смерть Богдана Бойчука? Якось пронеслася вона майже невідомо. Великий український поет, людина з великим серцем, літературний критик, драматург, прозаїк, який багато чого зробив. Може, ми все-таки будемо людьми і почуватимемо сором перед Богданом Бойчуком, перед його пам'яттю. Бо якщо ми цього сорому не почуємо і не відчуємо, тоді ми не люди. І врешті-решт віддамо йому належне. Дякую за увагу і читайте Богдана Бойчука. Читайте українського поета з боленого серця, який так і не знайшов свою домівку, до якої все життя він прагнув, і не знайшов навіть в Україні. На лихо нам. До побачення.